Доброго дня! п'ятнадцятого жовтня світ відзначатиме День білої тростини. Завдання цього дня – змусити людей, ті, що бачать, зокрема, згадати про те, що поруч із нами часом подовгу залишаються непоміченими ті, хто не бачить усіх фарб довколишнього світу. І навіть не стільки згадати, скільки спробувати зрозуміти їх. Отож, впродовж тридцяти годин ми говоритимемо про проблеми незрячих людей. Ой, а я сказала, що?
Годин,
Годин.
Годин?
хвилин.
Ви не витримаєте? Ну так, да, я сама не витримаю тридцять
<laughs>
То давайте попробуємо.
годин.
Ні, ми можемо поговорити.
Ще раз.
Марафон робити.
Марафон. Поїхали. Доброго вечора. п'ятнадцятого жовтня світ відзначатиме День білої тростини. Завдання цього дня – змусити людей згадати про те, що поруч із нами часом подовгу залишаються непоміченими і живуть ті, хто не бачить всіх фарб навколишнього світу. І навіть не стільки згадати, скільки спробувати зрозуміти їх. Впродовж тридцяти хвилин ми говоритимемо про проблеми незрячих людей із гостями у студії Петром Поліщуком, головою Рівненського осередку громадської організації «Генерація успішної дії», та Вікторією Самчук, заступником голови Рівненського осередку організації успішної дії. Вітаю вас, панове.
Добрий вечір.
Для початку стартове таке запитання, можливо, хто не чув про організацію «Генерація успішної дії», хотілося б трошечки дізнатися більше, що це за організація, коли вона створена і задля якої мети.
Добрий вечір.
Давайте до вас питання, Петре.
Організація наша створена в, ну, в дві тисячі шостому році на всеукраїнському рівні і в дві тисячі восьмому році офіційно зареєстрований наш осередок, Рівненський обласний осередок. Організація дійсно займається захистом прав людей з інвалідністю по зору і допомагає також їм знайти себе в житті, організувати так само такі відпочинок, культурно-масові якісь такі дії можемо допомогти. Так само там, от цього року, наприклад, разом з всіма організаціями людей з інвалідністю організовували парафест, який був влітку. І от така наша зараз на даний момент місія.
Місія.
Да.
Пані Вікторію, тоді до вас запитання. Скільки людей зараз зареєстровано в цій організації? Як я розумію, вони всі з вадами зору, так?
Нас всі люди, звичайно, з порушеннями зору. Є люди, які не є інвалідами.
з порушеннями зору, але просто хочуть нам допомагати. Людей взагалі в нас організація не кількісна, але якісна. У нас близько тридцяти осіб, але ми в тому році поміна... змінили статус з молодіжної громадської організації на таку, яка не має обмеження у віку, точніше з чотирнадцяти років можуть вступати в члени в нашу організацію, і тому ми приймаємо людей різного віку. І в цьому році багато до нас долучились людей вже старшого віку, ніж до тридцяти п'яти років. Ну і хто хоче, може, запрошуємо надалі до нас, до співпраці, до наших масових заходів, до нашої роботи.
Спасибі за відповідь. Я щойно згадала, що ми з вами мали приблизно таку ж саму розмову кілька років тому, приблизно два роки тому, якщо я не помиляюся, пам'ять мені не зраджує. І тоді ми з вами е, говорили про різні проблеми, з якими щодня е, стикаються незрячі люди. На сьогоднішній день я помітила, що місто все-таки хоч трішечку наближається і е, заставляє себе вникати у проблеми, з якими щодня стикаються незрячі люди. Зокрема, два роки тому запустили тролейбуси, в яких озвучують зупинки. Скажіть, це діє, не діє, як взагалі зараз, наскільки це полегшує життя людям незрячим? Петре.
На даний момент дійсно вже два роки, як запустили, можна сказати, навіть такий не проект, але все рівно з міською радою, бо вона виділила, як не є на це кошти. А побачили ми це все в Хмельницькому, там було тільки з джі пі ес-ом, це озвучування зовнішнє було, а ми зробили також трошки дешевше для нашого міста, бо у нас тролейбуси більш старіші, і там джі пі ес ставити це дуже дорого. Просто удосконалили цей пристрій, який там виготовляла, виготовлявся на фірмі, я його удосконалив, і він відкриває, на відкривання дверей спрацьовує і говориться, який це номер маршруту і кінцеві зупинки. І також от ер те бе нам допомогло, там голос Марини Приступи звучить на <laughs> наших тролейбусах.
Мар'яни Приступ.
Мар'яни Приступи, так.
Одним словом, це один крок вам назустріч полегшує, принаймні тепер незрячі не рахують зупинки, так, наскільки я розумію?
Це не на рахунок зупинок, бо він озвучує, якщо стоїш на зупинці, то чуєш, який це тролейбус підійшов. Тройка, там одиничка, десятка і тому подібне. А зупинки, ну, повинен оголошувати водій, це його безпосередні обов'язки, ну, але ж, на жаль, нас не постійно вони озвучуються. Якщо ми звертаємося в тролейбусне управління, то от тиждень озвучується, після знову помаліше і починається рідше, рідше, і от, ну, людський фактор, можна сказати. А от зовнішня озвучка, ну, поки що працює вже два роки.
Запитання до вас, пані Вікторія. Зараз у місті, особливо в центрі, з'явилися так само світлофори, в яких лунає музика або рахують кількість хвилин, скільки там залишилось для того, щоб людина змогла перейти або для руху автомобілів. Ви чуєте той звук? Тому що я, як людина, взагалі, в мене немає ніяких проблем, не завжди мені вдається почути звук, який лунає світлофора.
Звичайно, люди з порушеннями зору, вони мають більш тонкий слух і краще чують. І я, звичайно, чую цей звук. Тільки проблема в тому, що в нас в Україні немає державних стандартів світлофорів, точніше звукового світлофора. Вже багато років, і ми над цим працюємо, і наша організація, безпосередньо ми з Петром працювали, давали рекомендації в Держстандарт України, але це було напередодні воєнних подій, і це все знову заглохло. Вже мали прийняти стандарти, щоб просто по цілій Україні був звуковий світлоф... озвучення світлофорів одного звуку. Вони просто через те, що озвучуються по-різному, дуже збивають людей з порушенням зору з пантелику, як то кажуть. І в деяких випадках навіть заважають, бо людина може піти не туди, куди треба. Але я його чую, і вони допомагають, дуже нам допомагають перейти дорогу.
Ось ми вже дві проблеми з вами озвучили. Перше – це не завжди в тролейбусах озвучують зупинки, друге – світлофори неналежним чином, тобто не по стандарту озвучують, коли можна переходити незрячим. Скажіть, чи знають про ці проблеми посадовці і як їх можна вирішити, на вашу думку, Петре?
Посадовці знають, на рахунок наших посадовців, ну, на місцевому рівні, то вони знають все, бо ми звертаємося до них на рік, ну, не знаю, разів по п'ять, по шість з цими проблемами. Ну, на рахунок світлофорів вони вирішити не можуть, бо дійсно Д С Т У немає. А на всеукраїнському також від нашої організації звертаємося в різні інстанції, щоб покращити наше дійсно життя. Ну, але помаленьку якось десь тут де до чогось прислухаються, а де що залишається на місці і даються просто відписки, і віз і нині там.
Можливо, це стало порухом до того, що ви нещодавно презентували тактильну карту, проект від генерації успішної дії. Розкажіть, будь ласка, що це за проект, які там напрацювання і що, знову ж таки, проект цей має, як він має допомогти незрячим у вирішенні побутових проблем? Будь ласка, Петре.
На рахунок тактильної карти, це буде адміністративна тактильна карта, ну не буде, вона вже є, і була презентація в нас в Рівному в обласній бібліотеці. І ми хотіли зробити універсальну карту, це наша організація робила, Юлія Сачук і Анна Серпутько з Києва розробляли цю карту і як краще вона буде виглядати. І в Польщі її надрукували. Карта буде, є кольоровою і там прописано таке, є тактильною, і прописано там брайлем і звичайним шрифтом. І вона виходить універсальною, бо можуть її читати люди і з порушеннями зору, і люди незрячі, і прості здорові люди, які нормально бачать. Карта допоможе орієнтуватися от незрячій, особливо людині, дитині, яка в нас є Україна, скільки там областей, які вони за розміром, за формою, де, наприклад, там знаходиться Рівненська область, де там Харківська, те зліва, те справа, бо от дитині, щоб пояснити це, то вона дійсно або повинна побачити, але якщо вона не бачить, то вона повинна його попробувати руками і тоді буде орієнтуватися, де в нас Чорне море, де в нас Польща межує з нами, де Росія і тому подібне.
Ось ми приблизилися до того запитання, коли я вас хочу запитати, як взагалі сьогодні незрячим людям вдається отримувати необхідну інформацію. Щодо е, України ви щойно зробили роз'яснення, а от взагалі інформацію е, стосовно будь-чого, що б вас не цікаво, що б вас не зацікавило. Для нас це просто. Зайшов в інтернет, е, забив у Google, знайшов ту чи іншу інформацію. Як незрячі люди з цим всім справляються? Пані Вікторія.
Ну, для нас дуже добре, що зараз є розвит-, технічний розвиток. І все не стоїть на місці, і, звичайно, дуже багато тепер техніки і комп'ютерної, і побутової є озвученої. Для нас це великий крок і допомога в нашому побуті, і так само в отриманні інформації. Наприклад, до комп'ютерних програм пишуться певні програми озвучені, тобто програми до екранного доступу до комп'ютера. І все, що написано на комп'ютері, ми можемо прочитати. До речі, в нас у Рівненській обласній науковій бібліотеці Петро працює тренером-консультантом в інтернет-центрі «Окуляр», де навчають людей з порушеннями зору різного віку, від і яка до володіти такою програмою, навчитися, і можна після цього вдома, маючи ноутбук чи комп'ютер, так само володівати інформацією, як всі звичайні люди. Можна переписуватися у всіх соціальних мережах, можна читати літературу, можна дивитися новини, телевізор. Ну, зараз така техніка не стоїть на місці. Дуже багато так, так само є побутових приладів, які дуже дорогі, правда, в нас в Україні, і це не кожна людина з порушенням зору може купити цей пристрій. Але якщо дуже захотіти, ну, треба, можна назбирати кошти і його придбати. Це і різні озвучені телефони, і озвучені ваги, і озвучені термометри, і глюкометри, і спеціальні пристрої там для наливання чаю в кружечку вставляються такі. Ну, дуже багато, тільки все, що воно коштує гроші і набагато дорожче, ніж для звичайної людини.
От ви щойно озвучили, я не знаю, але я мушу вас запитати, щось схоже у вас вдома є?
В мене вдома є озвучений глюкометр, так як я сама хворію на цукровий діабет. І в нас вдома є, так як Петро приймає участь у такому всеукраїнському проєкті по переводу аудіокниг у Дейзі формат для людей з порушеннями зору. Він є координатором в Рівненській області Дейзі Плеєр, на якому можна слухати книги. Дуже зручно слухати книги. І, до речі, в тому році, завдяки вашій телеком-, телерадіокомпанії, була начитана моя друга книга «Тобі емоції справжні». Це от вона вийшла в тому році у аудіоформаті завдяки вашій телерадіокомпанії і Галині Митрофанівні Колодій, яка озвучила її у Дейзі форматі. Вона перша в Україні у Дейзі форматі для людей з порушенням зору. Я буквально два слова скажу. Це такий формат, коли людина не бачить, але завдяки техніці Дейзі Плеєр може вільно користуватися книгою, так як зряча людина. Спокійно можна знайти любу сторінку, любий розділ, любий абзац, буквально за декілька секунд. Це дуже полегшує, особливо коли ти навчаєшся в інституті чи в школі. І от ми всі йдемо до інклюзії, це передбачено для тих дітей, які будуть вчитися в звичайних школах разом на рівні з усіма дітками. І оця література буде дуже доброю. Цей проєкт є всеукраїнський, українськ-, україно-шведський, правильно виразитися. І головою цього проєкту в Україні є Оксана Потимка, громадська, також громадська організація Українська спілка інвалідів.
До пана Петра в мене буде трошечки пізніше запитання. Знаєте, я от просто зараз дивлюся на вас, пані Вікторія, знаю вас вже не перший рік. І от я думаю, що те, що ви зараз розкажете, можливо, додасть наснаги жінкам, які зараз дивляться, і не тільки незрячі. Взагалі, як така жінка, як ви, маючи сімейне господарство, маючи дружину, завжди гарно виглядає, як вона може готувати, не маючи вдома побутової техніки, яка говорить, як взагалі адаптовується до життя незрячі в сучасному світі?
Ну, звичайно, це все залежить, мабуть, від характеру людини. Просто є багато людей, які, втрачаючи зір вже в старшому віці, не з народження, вони опускають руки і не хочуть, ну, як кажуть, адаптуватися, не хочуть. Бо я сама втратила, втратила десять років назад, і теж перший час дуже тяжко було, не було кому порадити, не було кому допомогти, тому що поруч не було таких людей. Вже з часом я познайомилася з незрячими людьми, і з Петром, як то кажуть, і вони мені, ну, почали якби трішки навчати. Але все рівно людина уч-, навчається на своїх помилках, на всьому, на своїх граблях, як то можна сказати. І якщо захотіти, можна зробити все. Дома я і готую, і пироги печу, І навіть зашиваю дещо. Ну, є, звичайно, таке щось, що я не можу зробити. Це, наприклад, та сама павутина, я її не побачу. <laughs> Треба, прошу сина, щоб доміг, допоміг, вже син старший, то в цьому вже почав допомагати трошки в прибиранні, але готувати там, звичайно, сім'я то сім'я, завжди допомагає і чоловік, і син, якісь там, але можемо все.
Спасибі вам. Петре, а тепер відносно вашої роботи, стосовно вашої роботи, щодо роботи у бібліотеці. Скажіть, чи всі сьогодні охоче, незрячі ідуть навчатися комп'ютерному програмуванню і, ну, і наскільки це необхідно взагалі в сучасний час?
Ну, ми не вчимо так, щоб вже комп'ютерному програмуванню, ми так не, не беремо таку високу планку ставити собі. Ми просто основи комп'ютерної грамотності, щоб людина могла працювати так само, як от в інтернеті, знаходити інформацію, створити якийсь там файл, спілкуватися в соцмережах, в скайпі. От у нас така програма з програмами екранного доступу. Люди ходять, навіть в мене зараз більш ходить людей старшого віку, які вже от або пізніше втратили зір, і деякі люди користувалися комп'ютером, але вони на даний момент не можуть ним користуватися, бо вони втратили зір. І вони перенавчаються по-іншому ним користуватися, вони його також знають, ну, як працювати, але з звуковими програмами трошки по-іншому. Молодь зараз мало ходить, бо молодь навчається в школах, в інститутах, і там вже є інформатика, якщо вони з порушеннями зору, то або в спеціальній школі, або е, потрошки, то молоді так самі вчаться менше, але ж також приходять і навчаються, як працювати за комп'ютером.
Спасибі. Ще одне запитання, наступне, я не знаю, до вас обох чи тільки до вас, Петре. Ви взагалі досить відоме подружжя, у Рівному вас знають багато. Ви вболіваєте завжди за те, щоб максимально комфортні умови у місті були створені для незрячих. І ось ви також є членами громадської ради при Рівненській обласній державній адміністрації. Скажіть, будь ласка, наскільки багато вам таких, як ви, у громадській раді, і чи часто ви на засіданнях озвучуєте проблеми незрячих? І чи дослухаються основне до цих проблем?
Ну, на рахунок того, скільки людей з інвалідністю є в, на даний момент в громадській раді, то я є і ще двоє людей. Це Войтович Тетяна Федорівна і Будко, Буткевич Петро Федорович. Це людина на візку Буткевич і також Войтович незряча.
Більш на даний момент немає. Ну, є люди з інвалідністю, але вони не представляють організації людей з інвалідністю. Там наша є і Дорошова, вона не має інвалідності, але вона представляє також організацію людей з інвалідністю. Входили в раніші скликання громадських рад, і УТОС входив, і УТОГ входив, але на, на цю громадську раду вони просто не подали своїх документів. На рахунок того, чи прислухаються, якщо дійсно напишеш якийсь лист, там якесь у нас є питання чи проблема, яке треба вирішити на громадській раді, і щоб вони його підтримали, а після подати його вище, там, наприклад, на адміністрацію обласну чи на міську раду, то не було в нас ще такого, щоб нас не підтримали. Постійно підтримує громадська рада, якщо звертаємося з якимись проблемами. І одною з таких, ну, можна сказати, ініціатив наших великих була проведення громадської експертизи в області.
Ініціатив.
Це перша навіть в Україні громадська експертиза, яка була проведена по забезпеченню доступності для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. Точніше, по, по тому, як наша адміністрація обласна виконує програму всеукраїнську «Безбар'єрна Україна», яка діє з дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий рік і вже закінчується. І якраз ми перевіряли, чи адміністрація виконує цю програму і як вона її виконує. А що підштовхнуло нас, це ем, подивилися просто на сайті, не знаю де, я знайшов інформацію, що наша адміністрація ще тоді працювала заступником пані Сад на своїй посаді, подала в Київ дуже цікаву інформацію, що Рівненщина доступна, ну, на дев'яносто відсотків.
А за вашою оцінкою?
Є, да, є і пандуси, і все нас це дуже, можна сказати, обурило, бо такого немає.
Обурило.
І ми вирішили робити громадську експертизу. Подали на громадську раду, і, ну, щоб не самим робити, ми могли і самі робити, але просто буде більш так доцільніше і офіційніше. Громадська рада підтримала, і ми подали заяву на громадську експертизу до адміністрації. Ну, адміністрація трошки її затягнула, навіть не трошки, якщо взятися в, в цілому, то вона мала бути десь приблизно чотири-п'ять місяців, у нас вийшло два роки, поки ми її завершили. Ну, все від адміністрації залежало, бо вони дуже довго все робили. Ну і влада мінялася, тут були проблеми ще з тим, що мінялася влада, вони не знали, що ми робили, ми кожному пояснювали наново, як вони кажуть, перезавантаження. У нас тільки перезавантажили, влада знову змінилася і знову перезавантаження. І
Так, так. То наскільки ви відсотків оцінили доступність міста і області для людей слабозорих?
е, ну, ми на відсотки вже не, не, не дивилися, на, ну, не вивели таку статистику, бо ми, на жаль, не їздили по всіх районах і не обстежили все місто. Ми взяли певні такі об'єкти, які вже здавалися в, в експлуатацію, да, в той момент, як от якраз діяла ця програма і чи виконувалися ці дійсно там всі державні будівельні норми і Д С Т У.
Експлуатація.
І виявилося, що не виконувалися. І як ми подивилися вже після того, як нам надали документи по цій громадській експертизи, з районів іде інформація, що в них є проблеми, так, щоб вже довго не розказувати, наприклад, там непобудований пандус, там недоступний універмаг, там в Дубно, ще там і тому подібне. Це приходить на область, область його це все сумує, і якось так виходить, що все, що нормально, то вони його беруть в цей звіт, а те, що якось не дуже, то вони залишаються так, і, бо ми вже дивилися, передивлялися документи, і тоді дійсно на Київ виходить так, що Рівненщина доступна на дев'яносто відсотків. Хоча цього нема, і на даний момент нема, і на дванадцятий рік не було, бо ми за дванадцятий дивилися. І є грубі порушення в тому, як приймаються дійсно в експлуатацію от, ті самі навіть перинатальний центр, чи та сама Майдан просвіти, який також реконструкції пройшов. Там от, пандуси зроблені, немає тих самих навіть поручнів. І це якщо подивитися по всіх об'єктах, дійсно скрізь є недопрацювання, відхилення від самих проєктів, а вже проєктанти дуже багато відхиляються від наших державних будівельних норм.
Прикро. А як ви можете оцінити нещодавно, я так думаю, що це напередодні виборів, біля пішохідних переходів з'явилися такі жовті смужки. Скажіть, будь ласка, як ви їх оцінюєте, чи вони допомагають вам у переході на е, зворотній бік? От, зокрема, до вас запитання, пані Вікторія.
Ну, <clears throat> ці смужки дуже допомагають для людей слабозорих. Звичайно, якщо людина йде тотально незряча, ця смужка їй нічого не допоможе. Але якщо людина має хоча б залишок зору, ця смужка виконує функцію попереджувальної. В державних будівельних нормах їх повинно бути дві смуги. Одна перпендикулярно, і вона повинна бути тактильна. Це людей тотально незрячих, які ходять з тростинкою, і контрастна жовта повинна бути під самою бровкою. І от місто помалювало, міський виконком за декілька років, так само ми вже не перший рік писали і зверталися, вони нас почули і почали. Добре, що вибори, хай будуть перед виборами, але ця робота провелася. Звичайно, в деяких місцях є помарки, як ми кажемо, але це вже перший раз, як кажуть, може далі, на другий раз помалюють правильно, згідно державних будівельних норм. Але дуже допомагають.
Петре, Петре, я знаю, що ви просто активіст, і е, якщо ви помічаєте якісь недоліки, то ви обов'язково про них говорите тим людям, які відповідають за те чи інше новаторство у напрямку зручності для незрячих. Е, скажіть, завжди дослуховується, вдається достукатись?
Ну, достукатись дуже тяжко. Я навіть хочу сказати останній такий приклад. Ми закінчили ту саму громадську експертизу, ми дали громадські висновки і експертні, і пропозиції на обласну державну адміністрацію. Видане було шостого квітня за номером сто сімдесят розпорядження голови адміністрації, що вони враховують наші всі ці пропозиції, що вони сприймають нашу громадську експертизу, що програма виконувалася, але ну, там не написано, але вони визнали цим своїм розпорядженням, не так виконувалося, як потрібно. Написали, що повинні доробити і облаштувати пандуси, щоб вони відповідали Д Б Н і тому подібне, і тому подібне. Але знову ж таки, зараз будується на, в нас на Майдані Просвіті два, можна сказати, не будується, а йде реконструкція під центр надання адміністративних послуг. І знову ж таки до нас, скільки нас знають, як ви кажете, ніхто не звернувся, який він має бути правильно з доступністю для людей з інвалідністю, всіх. І вийшло так, що не було передбачено дуже багато в цьому ЦНАПі по доступності для людей, особливо для людей з порушеннями зору і для нечуючих. Ну, слава Богу, що ми побачили це все досить не пізно ще і вчасно, і звернулися, ну там вже не розказувати куди і до кого, ну головне, що ми знайшли спільну мову з проєктантом, він нас просто трошки знає, який проєктує цей ЦНАП, і були внесені зміни.
І вчасно, ну, ліквідували. Угу, угу.
І на даний момент ми хочемо якось захистити ці зміни, щоб вони дійсно вступили в дію і не було відхилення від проєкту, щоб дійсно ЦНАП здали доступним для всіх категорій населення.
Спасибі вам за те, що прийшли до нас у студію. На жаль, час ефіру нашого вичерпано, але я вам бажаю, щоб ваші зауваження і завжди були враховані, і зрештою, щоб люди і посадовці, зокрема, звертали увагу на проблеми незрячих не тільки в день, коли спеціально визначений для цього, а й повсякчас, повсякденно, щохвилинно. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Вікторія Самчук та Петро Поліщук. Говорили ми про проблеми незрячих. Хочу додати, дні, коли згадують проблеми людей з вадами зору, не свята, а своєрідні знаки біди, що нагадують особам з обмеженими фізичними можливостями про солідарність. І заразом мали би нагадати здоровим, що біда будь-якого дня зненацька може зазирнути і в їхнє віконце. Давайте не будемо байдужими, не будемо стояти осторонь, протягнемо руку допомоги для тих, хто щодня перебуває поруч з нами і потребує цієї руки. На все добре.